Привіт, малята! Доброго ранку, дорослі! Дуже рада знову зустрічі з вами. Сьогодні до мене завітала Марійка і принесла з собою корзинку. А в цій корзинці овочі. А які овочі зараз ми з вами розглянемо? Як червоний світлофор на городі помідор. Молодці, малята, помідор. Помідор червоного кольору і дуже смачний. Ми збираємо морквинки. Будуть взимку вітамінки. Морквинка в нас помаранчевого кольору, дуже смачна і багато має вітамінів. Десь поділись огірочки, заховались під листочки. Малята, огірочок зеленого кольору. Він також дуже-дуже смачний. А що в нас іще в корзинці? Подивіться, це капуста, яку дуже люблять і дорослі, і дітки. Малята, а зараз я хочу з вами погратися з овочами. Ось у мене є листочок. Зараз овочі будуть ховатися під листочком, а ви будете відгадувати, який овоч сховався під листочком. Тож розпочинаємо. Який овоч сховався? Правильно, молодці, помідор. Потім сховався який овоч? Огірок. А потім велика капуста. А за капустою і морковка. Молодці, малята. Тож зараз ми з вами повторимо, які ж овочі принесла нам лялька. Це помідор, морква, огірок і капуста. Ми сьогодні з вами були молодці, гарно справлялися з завданнями. Тож я хочу попрощатися з вами. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!